Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Депутати відразу вісімнадцяти муніципальних округів Москви, Санкт-Петербургу та Колпіна висловилися за відставку російського президента Володимира Путіна. На думку депутатів, висловлену у досить короткій петиції, дії Володимира Путіна не відповідають інтересам громадян Російської Федерації. І таким чином президент, який своїми діями, по суті, завдає шкоди громадянам своєї власної країни, має залишити найвищу посаду у державі. Звичайно, Володимир Путін не прислухається до цієї поради, а депутатів вже відразу, тільки через добу після того, як з'явилася ця інформація, починають репресовувати за неповагу до президента Російської Федерації. Однак сам факт, що така петиція людей, за яких проголосували їхні співвітчизники, з'явилася якраз у той момент, коли російські збройні сили змушені залишати свої позиції на окупованій території Харківщини, свідчить, що в Росії все більше тих, хто усвідомлює, наскільки небезпечним для самих росіян є перебування навіженого шизофреніка Путіна на посаді президента Росії. Ну, це взагалі логічно. Якщо на чолі країни є людина, єдиним бажанням якої є вбивати громадян інших країн, знищувати їхню інфраструктуру, людини, яка погрожує громадянам інших країн тим, що вона їх знищить або заморозить. Наскільки взагалі це безпечно для тих, ким керує сама така особа? Звісно, небезпечно. Путін – військовий злочинець. Він має не тільки залишити посаду президента Російської Федерації, він має бути заарештований і притягнутий до відповідальності. Вихід Росії в тому, щоб Володимир Путін закінчив свої ганебні дні у в'язниці і ніколи, ніколи не побачив білого світа. Тим більше, що він такий довгий час провів у бункері, що навіть якщо його запроторити до Лефортова, він особливо не помітить різниці. Можливо, тільки стіл буде не такий довгий, який є в його резиденціях, в яких навіжений старий президент боїться захворіти на коронавірус, але може і чогось іншого, що Макрон або Шольц його отруять за допомогою якоїсь спеціальної високоточної зброї, яку Принесуть із собою у хустці чи у кишені піджака. Я не знаю, що йому там в голові взагалі ввижається, але психічно здоровою людиною Володимир Путін давно вже не виглядає. А може, таку людину спеціально підбирали родичі і друзі Бориса Єльцина на посаду президента Російської Федерації, щоб вона просто старанно, як такий сторожовий пес, охороняла їхні мільярди. Ну, не так сталося, як гадалося. Між тим, у Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що Росія перестала направляти на український фронт нові підрозділи, що добровольців після того, як російські військові зазнають ганебної поразки на українській землі, вже не вистачає, що провести мобілізацію російським окупантам вже набагато важче. Таким чином, сил для подальших агресивних дій проти України і Росії не так багато, як здається. Разом із цим є абсолютно очевидним, що успіхи України на Харківському напрямку сприймаються із величезним ентузіазмом у цивілізованому світі. Про ці успіхи, про українських генералів і солдатів пишуть на перших шпальтах провідні видання цивілізованих країн світу. І це означає, що на Заході усвідомлюють, та зброя, яку постачають сьогодні Україні, дійсно дається в знаки на результатах воєнних операцій. Все більше і більше російських окупантів залишаються в українській землі. Все більше і більше російської військової техніки палає, щоб більше ніколи не стріляти у цивільне населення. Все більше і більше українських територій звільнені мужніми українськими воїнами. А значить, що західної допомоги буде більше, а проблема російських окупантів також буде більше. Хоча ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що все це не заважає Путіну вести, так би мовити, війну по-путінськи. Вчорашні обстріли критичної української інфраструктури, які призвели до того, що зникла світла і вода на великій частині території Сходу нашої країни. Ці обстріли були продовжені і сьогодні. Сьогодні знову стріляли по багатостраждальному Харкову, і є абсолютно очевидним, що Володимир Путін з тих, хто бажає покарати за бездарність і недієздатність своєї злочинної армії мирне населення України. Що ж багато про що говорить. Адже путінці говорили, що вони прийшли на українську землю допомагати нещасному, цивільному, російськомовному населенню, яке пригнічують якісь міфічні нацисти. І от тепер вони це Російськомовне населення, яке вони так хотіли звільнити від цих шалених нацистів, вони його обстрілюють. Вони стріляють вже не по військових складах, а по теплоелектроцентралях. Вони не приховують того, що вони обстрілюють військові об'єкти. І не приховують того, що обстрілюють цивільні об'єкти. Навіжена Маргарита Симоньян, пропагандистка Путіна, яка продала душу дияволу і Путіну водночас і не може усвідомити, хто з них диявол, а хто з них Путін, так вони схожі, раділа тому, що у Харкові немає світла. Та ти ж дурепа, Симоньянша. Що значить немає світла? Це ж світла немає не у військових, не у генералів українських збройних сил. Це світло немає у звичайних людей, у матерів із маленькими дітьми. Це світло немає у лікарнях, де проводять операції. Це світло немає у тих, хто має виконувати роботу по підтриманню міської цивільної інфраструктури. Це води немає у звичайних людей, яких ти і твої пропагандисти, хай би вам всім горіти в пеклі, так хотіли звільнити від українських нацистів, що аж червоніли всі на своїх російських телевізійних екранах. А тепер радієте, що ці люди в Харкові, в Харкові, не у Нью-Йорку, який ви так ненавидите, але їздите туди за шмотками, залишаються без води. Це, звичайно, багато про що говорить. І чому ми дивуємося тоді, що муніципальні депутати Російської Федерації вже розуміють, що вони живуть поруч із божевільним президентом і з пропагандистами, які також не сповна навіть не тільки розуму, але й звичайного людського сумління. Тому що радіти, що звичайні люди залишаються без світла і тепла, можуть тільки люди із, м'яко кажучи, афективною психікою. І саме з такими людьми Україна сьогодні бореться. Саме від таких людей, якщо це взагалі можна назвати людьми, вона захищає Європу. І саме такі люди мають зазнати ганебної поразки і приниження у розпочатій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року безславній війні Володимира Путіна та росіян проти української держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Бажаю вам миру і перемоги!